Офіційна реєстрація сплеску хвороби в нашій державі розпочалася у дві тисячі дев'ятому році. Гепатит С страшний своїми ускладненнями, протікає із невираженими симптомами, а заразитися можна через кров. Саме тому кількість інфікованих щороку у світі збільшується. Наша країна не виняток. Обстеження коштує більше трьох тисяч гривень, а для середньостатистичного українця це значна сума. Ще дорожчі пігулки, один курс препаратів вартує від двадцяти тисяч гривень.
Тільки десять відсотків приблизно в стані обстежитись повноцінно і частково купити ліки.
Хвороба має прихований характер та страшна своїми ускладненнями. У хворого може розвинутися цироз або рак. Визначити реальний стан кількості інфікованих неможливо. Скринінгові обстеження не входять до переліку обов'язкових, навіть коли людина перебуває у стаціонарі. Тому медики кажуть, неофіційно близько п'ятнадцяти відсотків населення хворіє на цю недугу. Лікуватися від гепатиту можна за державні кошти, проте таким чином можна допомогти лише десяти відсоткам хворих.
За це перше півріччя тільки в нашій лікарні проліковано сто тридцять п'ять хворих на вірусні гепатити. сімдесят сім з них – це вперше виявлених.
Ми за рік, можна сказати, працюємо з чотирма тисячами клієнтів. Скільки ми отримали тестів, ми протестували. Із них виявилось вісімдесят сім – це позитивні, які мають гепатит С.
Подолати пандемію можна лише за умови комплексного обстеження та поширення інформації. За останні роки скоротились і вартість лікування, та й випадків добровільного обстеження побільшало. Проте хвороба прогресує серед населення репродуктивного віку. Тому профілактичні щеплення та пропаганда допоможуть вберегтися від пандемії, переконують лікарі.
Коштує близько двох гривень. І якщо такий буклетик попаде до людини, яка, так би мовити, турбується про своє е, здоров'я, і вона його прочитає і буде дотримуватися тих правил, які вони даються, скільки це грошей можна зекономити?
двадцять восьмого липня поблизу кінотеатру Шевченка медики проводитимуть безкоштовне обстеження на гепатит. Тому усіх, хто цінує своє здоров'я, волонтери запрошують відвідати подію. Тетяна Москальчук, Юрій Сова, новини телеканал Ті вісім плюс.